Христос народився. Славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Господнім Різдвом і запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ другий, вірші з тринадцятого по двадцять третій. Написано: «Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові і сказав: Уставай, візьми дитятко і матір його, і утікай до Єгипту, і там залишайся до тих пір, поки не скажу тобі, бо дитятка буде шукати Ірод, щоб його погубити. І він встав, взяв дитятко і матір його вночі, і пішов до Єгипту. І він там залишався аж до смерті Ірода, щоби збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: З Єгипту покликав я сина свого. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, і дуже розгнівався, і послав повбивати у Вифлеємі і по всій отій околиці усіх дітей від двох років і менше, за часом, що його у мудреців він був випитав. Тоді справдилося те, що сказав пророк Єремія, промовляючи: чути голос у Рамі, плач і ридання, і голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає їх. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті у вісні Йосипу і промовив: Вставай, візьми дитятко і матір його, і йди у землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини. І він встав, узяв дитятко і матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від рожденного Сина Божого, Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Кілька коментарів до нашого тексту. Тут ми бачимо ім'я жінки, матері Рахиль, що в перекладі з давньої єврейської мови означає овечка, і Рама – містечко поблизу Вифлеєма. Отож і в Вифлеємі, і в околицях, і в тому місці Арамі були побиті за наказом Ірода немовлятка.
Дорогі брати і сестри, у Псалмі сто двадцять сьомому Слово Боже свідчить: діти – це є спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Тобто діти є благословінням Господнім для батьків. Господь дає дітей батькам як неоціненний дарунок. Багато батьків переконані, що їхні діти повністю належать лише їм і більше нікому. Ми народжуємо дітей, виховуємо їх, молимося за них, почасти не шкодуємо для них нічого, навіть обмежуємо себе у чомусь, щоб їм дати. Але одного дня ми довідуємося з Біблії, що насправді діти є спадщиною Господа і належать, по правді, не нам, але Богові. Немовлятами ми приводимо дітей до Бога, і Він робить їх своїми дітьми. Яким чином? Зокрема, через таїнство Святого Хрещення, що в ньому Бог дарує їм своє ім'я, зве і чинить християнами, членами своєї Божої родини. Ми навіть не можемо собі уявити, як щиро і палко Бог любить дітей. Пригадаймо, що на багатьох християнських картинах, іконах Ісус зображений з дітьми, в оточенні дітей. Він їх дуже любить. Дуже часто Він згадує про дітей у Святому Євангелії і навіть порівнює віру дітей, коли говорить, якою повинна бути наша віра. І каже, що дитина вірить щиро і не лукаво. І так само, як каже Господь, повинні в нього вірити і ми. Син Божий прийшов у цей світ малою дитиною, був зачатий від Святого Духа і народжений від Діви Марії. Віру в це ми сповідуємо у символі віри. А про любов Ісуса Христа до дітей, зокрема, гарно описує євангелист Марко у своєму Євангелії, де він каже, це слова Господа: «Пустіть дітей до мене приходити і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже». Євангеліє від Марка, розділ десятий. Господь хоче благословляти дітей. І щоб рясно їх поблагословити, Він хоче якнайшвидше після їхнього народження взяти їх під свою опіку, охороняти.
провадити, піклуватися. І робить він це, зокрема, через таїнство святого Хрещення, яке належиться новонародженим немовляткам. І церква дотримується цього впродовж усього часу свого існування. А Різдво Божого Сина є свідченням незбагненної любові Небесного Отця до людей, до кожного з нас. Той факт, що Син Божий малим дитям перебував у лоні земної матері, є чимось більшим, ніж просто велика таємниця нашої віри. Це також публічне проголошення Небесним Отцем любові до нас, до всього людства, а відтак і до дітей, які належать теж до всього людства. Тому що Бог сам проголошує свою любов до дітей, то природно, що християнська церква має у своєму річному календарі день, який називається Днем святих невинно убієнних діточок у Вифлеємі, за наказом Ірода Антипи, сина Ірода Великого. І в нашому календарі це свято припадає на двадцять восьме грудня зараз. У цей день виголошується євангельський текст про те, як жорстокий і кровожерливий цар Ірод, боячись втратити свою владу і царство, віддав наказ вбити в Вифлеємі всіх немовлят чоловічої статі віком до двох років. І про це жорстоке вбивство і плач за невинно убієнними дітьми співається в відомій колядці, що називається «Не плач, Рахиле». А там є такі слова. Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не вмирають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина. Дітей вбивали, за Христом шукали, і діти хоч пропали, душі їх остали. За життя втрату прийняли заплату, не плач, єдина, вбив Ірод сина, люті прокляті увійшли до хати за Бога Сина із Вифлеєма. Мусили діти смерть потерпіти, за життя нині у новій святині прийняли багату небесну заплату. А різня, влаштована за наказом Ірода у Вифлеємі, наводить жах.
Однак поміркуймо також і про те, скільки зла коїться у світі сьогодні, у наш час, скільки наших співвітчизників, зокрема діточок, вже загинули впродовж війни, розпаленої московськими окупантами. Вони не шкодують нікого, ні малого, ні старого. Пригадаймо також, скільки дітей гине щодня по цілому світі від голоду, холоду, вживання брудної води, людських примх і бажання людей посісти місце Творця щодо обрання дитиною життя чи смерті. Невинні вифлеємські дітки загинули. Вони стали мучениками заради Христа. Але святе вифлеємське дитя на імення Ісус було врятоване, хоч і до певного часу. І про це ми читаємо в нинішньому Євангелії також. Євангелист Матвій розповідає, як це нещодавно народжене дитя було відіслане Богом зі своїми земними батьками до Єгипту. У цей спосіб Небесний Отець попіклувався про свого однородженого сина. Мине якийсь час, і так само, як багато сотень літ перед тим, Бог покликав свій народ, щоби дати йому обіцяну землю, зараз він кличе свого сина з Єгипту, щоби той пройшов свій земний шлях аж до Голгофського хреста, щоб своїм святим життям і стражданнями викупити нас від влади гріха, диявола і смерті. Дорогі брати і сестри, Ісус у яслах, Спаситель усього світу, прийшов на цей світ, щоби спасти грішників, нас з вами. Він став малим дитям у лоні Діви Марії. Він любить нас, любить кожну дитину. Немає покликання важливішого, ніж бути християнськими батьками. Часом та чи інша людина запитує, а яке в мене є християнське покликання? То хочу вам сказати, що бути християнськими батьками – це вже велике і відповідальне покликання, яке Бог дає нам. Насамперед, це покликання Бог дає матері, але також і батькові, бо вони обоє повинні піклуватися про християнське виховання своїх дітей. Отож, якщо християнська мати заклопотана щоденними турботами про дітей, переймається тим, як вона може найкраще служити Богові, то Господь їй відповідає: піклуйся про своїх дітей, виховуй їх у вірі в мене, прививай їм любов до мого слова, до церкви. Оце і є твоє перше і найголовніше покликання. А твого чоловіка бути духовним провідником у вашій сім'ї. Іродом керував страх втратити земні багатства, які він нажив за роки. Він думав, що новий цар, який народився, себто Ісус у Вифлеємі, відбере у нього все. Він відчував загрозу своєму царюванню. Натомість цей цар, рожденний у Вифлеємі, прийшов, щоби відібрати лише одне – відібрати в людей їхні гріхи, викупити їх від їхніх гріхів, померти за їхні гріхи. Пам'ятаймо про це. Пам'ятаймо не тільки в час Різдва, але впродовж усього нашого життя. Кажімо собі і всім: не бійтеся Ісуса. Він прийшов, щоб визволити вас від рабства гріха і подарувати життя і спасіння. Не бійтеся доручити Ісусові своє життя від початку до кінця, бо Він прагне лише одного – якби якнайкраще поблагословити вас. Він хоче бути вашим Господом, вашим світлом, другом, захисником, вашим добрим пастирем, усім для вас. Дорогі батьки і хрещені родичі, приводьте до Христа своїх дітей, навчайте їх молитися і дякувати Богові за все. Дайте їм знати, що у Божих руках вони в безпеці, що їм по правді належиться Царство Господа нашого Ісуса Христа, а з Ним благословенне життя земне і блаженне життя вічне. Ісусові Христові разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь. Христос народився. Славімо Його!